Доброго ранку, мої любі бджілочки! Ви вже знаєте, що до нас прийшла чарівниця зима і принесла нам свята та веселі ігри. А ви любите цю пору року? Я гадаю, що зиму полюбляють всі, і дорослі, і малі. Ось і наші друзі ведмедик та їжачок хотіли пограти в різні ігри одного зимового дня, але вони переплутали, коли день, а коли ніч, коли можна гратися, а коли спати. І просять нас допомогти їм запам'ятати частини доби, щоб більше вони не плутали та могли гратися із іншими своїми друзями. А для цього давайте повторимо частини доби. Ми вже з вами розмовляли, що доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Вірно, ми їмо, граємо, ходимо на прогулянку та займаємося багатьма справами. А що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу, день поділяється на ранок, день, вечір і ніч. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка частина доби настала. Давайте пограємо з вами в гру «Частини доби» та поглянемо, як гарно ви запам'ятали, на які частини ділиться доба. Умови такі. Я називаю види діяльності, а ви називаєте частину доби, коли ми все це робимо. Готові? Починаємо. Назвіть частину доби, коли ми прокидаємося, вмиваємося, чистимо зуби, снідаємо та йдемо до дитсадка. Вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, ідемо на прогулянку, граємо та відпочиваємо.
Так, день, вірно. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочка додому, вечеряємо, граємо, спілкуємося з батьками та братиками або сестричками та лягаємо спати. Вечір. Правильно, молодці. Назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Ніч. Розумнички. А зараз я пропоную пограти ще в одну гру, для того, щоб наші друзі краще запам'ятали назву частини доби. Гра називається «Закінчи речення». Уважно слухайте речення та доповнюйте його необхідним словом. Починаємо. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Молодці! Ми йдемо в дитсадок вранці, а додому ввечері. Ми встаємо вранці, а лягаємо ввечері. Молодці! І останнє. Ми граємо вдень, а спимо вночі. Розумнички мої. Діти, на жаль, у ведмедика і їжачка сталося лихо. Їхні будинки зруйновані від сильного вітру, і вони не можуть повернутися додому. Пропоную допомогти нашим друзям і побудувати для кожного з них ось такі будинки. Для цього нам знадобляться геометричні фігури. Як ви гадаєте, які саме? Погляньте на екран, я вам підкажу. Які геометричні фігури на ньому зображені? Так, квадрати та трикутники. Добре. Скажіть, а якого кольору трикутник? Вірно, синього. А чи однакові вони? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. А як ми можемо перевірити?
Так, способом накладання. Накладаємо один трикутник на інший і побачимо, що один трикутник більший за інший. А якого кольору в нас квадрати? Оранжевого. Молодці! А вони однакові за розміром? Так, але давайте перевіримо способом накладання. Один квадрат накладаємо на інший і побачимо, що вони однакові. А зараз починаємо викладати будинки з геометричних фігур. Ставимо спочатку квадрати. Один квадрат, другий, третій та четвертий. А зверху трикутник. І в нас вийшов один будинок. Складаємо ще один. Квадратик до квадрата і зверху трикутничок. Ось і другий будиночок. Чи однакові будинки? Ні. А чим вони відрізняються? Так, розміром. Це в нас який будинок? Великий. Він буде для кого? Для ведмедика чи їжачка? Так, для ведмедика. А чому? Тому що ведмедик більший за розміром. А цей будинок який? Маленький за розміром. Він буде для їжачка. А чому? Тому що їжачок маленький за розміром. Добре. Ось і побудували ми будинки для кожного з наших друзів. На цьому ми кажемо до побачення ведмедику та їжачку. Тепер вони можуть повернутися додому. Діти, а наостанок я задам декілька запитань. Дайте на них відповіді. Які частини доби ми вже з вами знаємо? Так, ранок, день, вечір та ніч. Коли ми прокидаємося?
Вірно, вранці. А коли ми спимо? Вночі. А для кого ми будували будинки? Для ведмедика та їжачка. А з яких геометричних фігур ми будували будинки? Так, вірно, з квадратів та трикутників. На цьому наше заняття завершене. Буду чекати на ваші відео-відповіді на запитання та фото сконструйованих будинків. До наступної зустрічі!